П'ятниця, вісімнадцяте березня, фінал робочого тижня. Підсумок подій дня вже готові підбити журналісти Кременчуцьких новин. Вітаю усіх, хто нас дивиться. Сьогодні говоримо про таке. У Кременчуці розробляють громадський бюджет. Комунальники відзначають професійне свято «Година землі». Як зекономити природні ресурси? Про це та інше в деталях вже за мить. Залишайтеся з нами. Кременчук стане ближчим до Європи у справі прозорості використання бюджетних коштів. Громадський бюджет або бюджет участі мають запровадити у нашому місті. Про механізм його запровадження сьогодні говорили під час круглого столу за участі експертів, громадських активістів, представників влади. Головна ідея проекту – дати можливість громаді пропонувати і вирішувати, куди направляти бюджетні кошти в окремо взятому місті. Про перспективи Кременчука в наступному сюжеті. Громадський бюджет як інструмент залучення громади для прийняття рішень. Саме так назвали сьогоднішній круглий стіл. А йшлося на ньому, власне, про те, як розробити дієвий та ефективний механізм співпраці. Влада виділяє певні кошти, а громада пропонує, куди їх витратити. З кількох пропозицій шляхом голосування населення обирає пріоритетну для себе справу.
Маючи якесь певне бажання змінити місто, змінити якусь ситуацію, вирішити не проблему, вирішити якусь задачу в рамках міста, кожен громадянин зможе розраховувати на підтримку як третього сектору, громадських організацій, так і органів місцевого самоврядування, міської ради, міського голови, виконавчого комітету, інших структурних підрозділів в плані реалізації цієї ідеї.
В Україні бюджет участі запроваджено або на стадії розробки у Чернігові, Черкасах, Полтаві, Світловодську та інших містах. Загалом до кінця року планується розгорнути цей проект ще у сімнадцяти населених пунктах. Впроваджувати цю демократичну ініціативу допомагає Фундація українсько-польської співпраці. Там сподіваються, що у Кременчуці зможуть віднайти свою унікальну модель діалогу влади і громадськості.
Мы, кстати, ожидаем, что вы будете нам помогать. Вот вы сейчас начнете двигаться по своему уникальному пути, и наверняка у вас будут такие открытия, которые будут для нас всех уроком. Мы будем учиться у вас через там какое-то время, к концу года, и будем уже вас приглашать в другие города, которые будут.
Своїми напрацюваннями в галузі громадського бюджету поділилися представники тих міст, де він уже діє. Наприклад, у Полтаві пріоритети, куди будуть спрямовані кошти громадського бюджету, визначені такі.
Мы, когда стартовали, провели онлайн-голосование среди людей, куда бы они хотели, какие тематики они хотели бы написать проекты. И на базе Этого опитування мы выделили несколько основных направлений. Это ремонт улиц, то есть благоустрой, да, велоинфраструктура, общественное пространство, детские площадки, проведение фестивалей, социальные проекты, спортивные майданчики.
У Кременчуці планується по підсумках першого півріччя переглянути міський бюджет і виділити певну суму коштів на реалізацію цього проекту. Місто розподілять на умовні сектори, і їх мешканці зможуть надавати пропозиції до відділу звернень громадян стосовно покращення умов життя в певному мікрорайоні. Ідеї можуть бути такі.
Ми вибираємо чотири напрямки роботи. І перший – це естетичне облаштування території, встановлення, ремонт, заміна малих архітектурних форм, дитячих майданчиків, дерева, сквери, тобто все це, це сюди. Другий – це облаштування зон відпочинку, ремонт внутрішньоквартальних доріг, велодоріжки сюди ж. І четверте – це інвестиція та ремонти, ну, якихось закладів або приміщень, які є публічно доступними.
Якщо саме за ваш проект голосує більшість, його втілюють у життя за бюджетні кошти. Голосування відбуватиметься на сайті міськради. Наразі ж робоча група хоче розробити детально увесь механізм реалізації громадського бюджету та затвердити відповідне рішення на сесії. У неділю своє професійне свято відзначать працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Напередодні в управляючій компанії «Добробит» привітали своїх кращих працівників.
Сьогодні у Добробиті відбулися урочисті збори з нагоди професійного свята. Керівник підприємства Тетяна Урбанік привітала колектив управляючої компанії. Мер подякував працівникам за нелегку та важливу працю. А найкращому двірнику Добробита Надії Гудименко, яка працює в галузі вже тридцять років, Віталій Малецький вручив букет квітів.
С самого утра уже убирает за теми нерадивыми нашими соседями, за работника, которого всегда мы видим, выходя из своего дома, и который всегда улыбается. Поздравляем с праздником, всего вам самого хорошего, и чтобы наш город был действительно самым чистым, самым красивым, самым ухоженным, лучшим городом в Украине. Это вам с праздником.
Комунальникам доводиться працювати і у будні, і у свята, щоб кременчужани жили в комфортних умовах. Іноді мешканці нарікають на роботу працівників житлово-комунального господарства. Але коли трапляється біда, пориви мереж, протікання даху, проблеми зі світлом, люди звертаються за допомогою саме до них.
Мы, э, жители, очень просим, чтобы не кидали домашний мусор в урны. Ну и не сорили, конечно, за детьми, за маленькими смотрели. Это пожалуйста.
Кращим працівникам керуючої компанії вручили премії та квіти.
На завершення циклу наших сюжетів до Дня робітника комунального господарства ми покажемо жінку, результат роботи якої кременчужани бачать мало не щодня. Олеся Григораш, інженер-проєктувальник комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
З початком роботи цієї дівчини площа квітників у нашому місті збільшилася більш ніж у десять разів. Її робота полягає у композиційному створенні клумб. Свою майбутню професію Олеся Григораш обрала, ще навчаючись у школі. Зараз всі ті рослини, які ми бачимо на клумбах міста, це відображення творчих замислів Олесі.
Уже починаючи з кінця березня, у нас починається масова посадка дерев та чагарників. А вже з кінця квітня ми розпочинаємо посадку по клумбах.
А впроваджують цю красу у життя сорок квіткарів-озеленювачів комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Олеся поділилася з нами, як до неї приходять ідеї композицій.
Ідеї створюються заздалегідь, набагато вони всі прораховуються, промальовуються картинки, саме три де-візуалізації, які ми створюємо, які допомагають побачити в майбутньому саме ці квітники. От, наприклад, по кольорам, по підборці кольорів, по сортуванню, чи підходить саме ця квітка для тієї почви. Створюється картинка, потім ми бачимо результат, чи, чи потрібно туди садити, чи може в якесь інше місце.
У вільний від роботи час творче натхнення не полишає нашу героїню, в неї є маса захоплень.
Захоплення, звичайно, це сади, які я створюю, ще створюємо красоту, бонсаї. Для того, щоб саме дизайнер міг розвиватися, йому потрібно над собою завжди працювати.
Але навіть така творча робота має свої складнощі. Головна з них – непорядність деяких кременчужан, які викрадають щойно посаджені квіти.
Коли ми бачимо, що ми сьогодні висадили цю клумбу, вона була вже завершена. І тут, коли ми приходимо наступного дня садити наступну клумбу, ми бачимо, пів клумби немає. Е, мені здається, що мешканці, може, не хочуть бачити наше місто квітучим. Ми завжди працюємо для міста. Ми створюємо нові квітники, ми бажаємо покращення для нашого міста, але бачимо зовсім не той результат. Тому, мешканці, задумайтеся над тим, що люди працюють для вас.
А у цьому році городяни будуть милуватися бегонією, чорнобривцями та колеусом. Квіти такі ж, як і минулого року, але за малюнком квітники виглядатимуть зовсім по-іншому.
Хочу вас завірити, що ми будемо старатися зіграти нову композицію з нашими квітниками.
Головна подія з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства відбулась у міському палаці культури. З професійним святом комунальників вітали міський голова Віталій Малецький та керівники підрозділів комунальної галузі. На урочистостях зі сцени пролунали слова щирої вдячності за нелегку працю, за те, що за будь-якої погоди та найскладніших ситуацій комунальники роблять все можливе, аби в кожній кременчуцькій домівці було затишно і комфортно, аби міське господарство працювало злагоджено і безперебійно, аби кременчужани отримували всі необхідні побутові послуги. Кращим працівникам житлово-комунального господарства вручили відзнаки міської влади.
Колектив Кременчуцьких новин приєднується до привітань і бажає здоров'я та успіхів. Нехай кожен день буде зігрітий теплом, людською шаною та вдячністю. Цього тижня делегація Кременчука на чолі з секретарем міської ради Юрієм Гриценком відвідала польське місто-побратим Бидгощ. Кременчужани зустрілися з керівництвом міста, відвідали індустріальний парк, спілкувалися з польськими інвесторами, а також взяли участь у церемонії відкриття почесного консульства України у Бидгощі. Сьогодні до нашої студії завітав секретар міської ради Юрій Гриценко та керівник комунального підприємства «Кременчук-Інвест» Андрій Мельник. Подробиці перебування делегації у Бидгощі з перших вуст у фрагментах актуального інтерв'ю спеціально для Кременчуцьких новин.
Любе запрошення, до, особливо до е, такої країни, як Польща, воно в мене завжди визиває, ну, такий інтерес, ну, е, щоб побачити, щоб поділитися або переймати досвід, е, щоб зрозуміти тенденцію, тому що я був в Польщі перший раз у дві тисячі сьомому році, і зараз через дев'ять років, то я бачу, е, якими кроками йде Польща до общегромадянських таких позицій, як повинно розвиватися місто, як повинна розвиватися громада, що для цього зроблено. Я просто приведу приклад один, який нам поляки вже з гордістю з Андрієм Васильовичем розказували, що за дві тисячі, порівняння з дві тисячі десятого і порівняння до дві тисячі п'ятнадцятого року кількість безробітних скоротилася з двадцяти трьох відсотків до п'яти цілих чотирьох десятих. Тобто сьогодні в Польщі п'ять, в Бідгоші, я Бідгоші, да, саме в Бідгоші п'ять цілих чотири десятих відсотка безробітних.
Ви саме в Бидгощі, так.
Формальною підставою для поїздки було те, що нас запросили на відкриття, урочисте відкриття почесного консульства України. Чому це важливо для Кременчука? Тому що в цьому місті, а консульство відкрили на базі університету економіки В С Г, в якому навчається більше двохсот кременчужан на різних формах. І на бакалавратурі, і на магістратурі, і докторантурі, і післядипломна освіта, і на стажуваннях наші там бувають, і так далі. Тому президент цього університету Сікора, Кшиштоф Сікора, відомий вам, до речі, став почесним консулом України.
Я хочу ще додати одне, ви запитали стосовно міст побратимів, яке от відношення, що там.
Угу.
От давайте ми подивимося у нас. У нас десь тут є якийсь стенд в центрі міста, де написано, де, де, де написано, да, де написано, от я якраз мимо проїжджав, де написано міста побратими.
Я хотів тільки задати це запитання, чи вдалося показати Юрію Васильовичу, да. Да, да, да. Це чудово.
Але в Польщі прямо в центрі міста
Всі міста побратими Бидгощі.
Ви бачили, да?
вони до цього е, очень коректно і очень трепетно відносяться, всі міста побратими. Далі заходиш в мерію, на центральному Вході біля кабінету мера на великий стенд, де всі герба міст побратимів.
В том числе и Кременчуг.
Тобто, да, ну, в тому числі Кременчука.
Звичайно.
І, і ми просто, ми, от, для нас кажеться, що це, ну, ну, місто побратима, де поїхати там.
Не наскільки важливо, дехто вважає, да.
Як, як, як всі, всі кажуть, всі думають, що поїхали там міста побратими, приїжджають, щоб, будемо відверто казати, там, да, по, по випити, закусити, да, відпочити там.
Ну, як єсть. Відпочити, да, і приїхати назад.
А коли сьогодні ми приїхали, е, знаєте, як до двадцятої години е, працюєш з ними, вони вже розум-, ми розуміємо, що у них там є і сім'ї, все, але ми кажемо, а от оце, оце, ну все вже, все, ми, ви самі встали, ми встали. А на слідчий день вони розуміють, що у нас мало часу, кажуть, ну все, давайте їсти ще в хоспіс, там, в шістнадцять годин людина бросає там свої справи, е, е, питається приїхати сюди, щоб е, домовленості, які були, щоб нам показати, що може. Ми кажемо, так, давайте так, прийде міський голова, ми вже просто ми, ми розуміємо, що там можна е, проводити неділю, але е, є було питання, які ми підготували, а потім вже
Коли, коли виникли питання, каже, а голова правління, значить, цього підприємства був в Варшаві, то він їхав вже до нас з Варшави на зустріч навіть.
да, вони побачили, що треба, а, це люди, ух ти, вони ходять то і то.
Нагадую, ви побачили лише частину актуального інтерв'ю про перебування кременчуцької делегації у польському Бидгощі. Повну версію пропонуємо переглянути на нашому каналі у Ютубі. Сьогодні у Кременчуцькому педагогічному коледжі імені Антона Макаренка відбулась перша всеукраїнська науково-практична конференція «Актуальні питання сучасної педагогіки, творчість, майстерність, професіоналізм». Науковці, студенти, практикуючі викладачі обговорювали шляхи застосування освітніх наукових досягнень у практичній педагогіці.
Спрямувати наукові досягнення у практичну площину педагогіки, розглянути актуальні проблеми наукових досліджень та методики викладання у вищій школі, інноваційні технології інформаційної та мистецької освіти. Над такими питаннями працювали більше шістдесяти учасників конференції із різних куточків України. Реформування вищої школи передбачає орієнтацію на студента, на кінцевий результат навчання. Майбутній педагог просто повинен бути компетентним, а без знання сучасних технологій, без розуміння науки як складової розвитку суспільства не може бути гарного спеціаліста.
Перш за все, учитель повинен вміти все це робити, перше взагалі по технологіям говорити, і повинен бути ознайомлений з, з усіма методологіями сучасної науки, тому що, ну, так би мовити, неозброєний наукою вчитель, ну, він це ремісник, а такого не повинно бути в сучасній школі.
І недаремно конференція відбулася на базі Кременчуцького педагогічного коледжу, адже його вихованці із задоволенням беруть на роботу навчальні та виховні заклади всієї України, а викладацький склад коледжу має потужний науковий потенціал.
Конференція наукова – це форма роботи наукового закладу або навчального закладу, який займається в тому числі науковою роботою. От, тому така конференція у стінах Кременчуцького педагогічного коледжу говорить про те, що вони старт цей взяли, і побажаємо їм успішно подолати ті питання, які перед ними зараз стоять.
Педагогічне училище колись дуже славилось до останнього часу, поки не стало коледжем, славилося саме практичною підготовкою, якісною практичною підготовкою випускників. І всі заклади освіти з задоволенням брали на роботу саме випускників Кременчуцького педагогічного училища, бо дійсно на високому рівні була поставлена практика, практична робота. Тепер, коли, це, коли заклад став коледжем, сподіваюся, що е, практика залишиться на тому ж рівні, а ще додається і великий обсяг науки.
У планах колективу Кременчуцького педколеджу організувати конференцію з подібною тематикою і для студентського загалу.
Вчителі хімії Полтавщини сьогодні обмінювались власним професійним досвідом. На науковому практичному семінарі обговорювали, як виховати обдарованих учнів. Зустріч педагогів пройшла у Кременчуцькому ліцеї номер чотири. Там побували і наші кореспонденти.
Кременчук беззаперечно славиться обдарованою молоддю. Кожного року на обласних та всеукраїнських олімпіадах хлопці та дівчата демонструють високі результати своїх знань, зокрема із хімії.
Наші діти майже являються базовими в Полтавській області і по олімпіадах, і в минулому році, значить, у нас перше місце було Данілейко Кирил на Україні зайняв, Попов Іоанн зайняв третє місце. І стали всеукраїнськими призерами, і майже більше всеукраїнських призерів привозимо ми для Полтавської області.
Досягти успіхів у навчанні без хорошого вчителя неможливо, адже саме педагог зацікавлює та спонукає школярів отримувати нові знання. І такі професіонали працюють у Кременчуці, у тому числі і в четвертому ліцеї.
Дуже приємно відзначити, небагато навчальних закладів можуть похвалитися тим, що їхні вчителі є членами журі і обласних, і всеукраїнських олімпіад. Наші вчителі відзначаються саме такими родзинками. Це говорить про їхній високий науково-методичний рівень, про їхній високий рівень підготовки їхніх дітей.
Щоб виховати якомога більше обдарованих учнів, вчителі хімії Полтавщини зустрілись у Кременчуці на науковому практичному семінарі, аби обмінятися своїм професійним досвідом.
В дев'ятому класі я своїм учням запропонував виконати проєкт по створенню своєї власної періодичної системи нехімічних елементів. Дітки дуже сильно підтримали цей мій крок, їм дуже сподобалося, для них це було вперше. Ось, і тому діткам, дітки, виконуючи такий проєкт, змогли реалізувати себе не тільки як науковці-хіміки, з чого я хочу домогтися від них, а вони змогли реалізувати себе як творчі люди.
Ми повинні, ми зобов'язані заряджати дітей ем, оцією необхідністю отримання знань.
І тоді все буде добре.
Вже у суботу о двадцятій тридцять люди по всьому світі приєднаються до акції «Вимкнуть світло на годину». Це година землі, як символ стурбованості за майбутнє планети та єдності людства у бажанні захистити природу. Детальніше про акцію розкаже Антон Воробйов.
Ще з давніх давен люди прокидалися зі світанком та лягали спати після заходу сонця. Наразі все змінилося. Як приклад, вулиці нашого міста освітлюються і вночі. Хай буде світло, сказав монтер та перерізав дроти. Це лише жарт, але вже в цю суботу всім кременчужанам пропоную долучитися до години землі та посидіти всього шістдесят хвилин у темряві. Година землі – це щорічна міжнародна подія, започаткована Всесвітнім фондом природи, що закликає організації та комерційні установи вимкнути необов'язкове освітлення та електричні пристрої на одну годину, щоб привернути увагу до екологічних проблем планети. У цьому році Година землі відбудеться у суботу, дев'ятнадцятого березня, з двадцятої тридцяти по двадцять першу тридцять. А звичайним людям, які бажають взяти участь в акції, пропонується вимкнути світло у власних домівках. Головна мета заходу – поширити ідеї економії енергоресурсів та збереження природи. Можливо, натхнені саме цією подією ми будемо діяти протягом року, економити світло та воду, не винищувати первоцвітів, сортувати сміття та підтримувати інші екологічні проекти. Як океан з крапель, з невеликих щоденних вчинків і складаються вирішення екологічних проблем. Впродовж восьми років світова спільнота вимикає світло на годину землі. Особисто я роблю це кожного разу, коли виходжу з кімнати. До речі, у темряві можна недурно провести час, розповідати страшні історії, співати, грати в міста або просто вживу спілкуватися. Приєднуйтесь до нас, тому що лише спільними зусиллями ми зробимо нашу планету комфортною для нащадків.
Цими вихідними у Кременчуці передбачається прохолодна із невеликим снігом погода. Температура повітря вночі мінус два, вдень плюс три градуси. На цьому прощаємося із вами до понеділка. Команда Кременчуцьких новин бажає вам приємних і змістовних вихідних. До зустрічі! На все добре!